Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти тобі фішечки мого Сун Вуконга. І хочу тобі розповісти про його сет. Але до сету ми повернемося трішки пізніше, і хочу розповісти тобі про мою реліквію на Сун Вуконгові. І ця реліквія – це кріт шкода. Для нього кріт шкода, кріт урон є дуже важливим. І наступне, що я хочу показати, це розповісти про дар та навички. Його фішка в тому, що, по-перше, він через кожні три ходи він воскрешається. По-друге, він накладає вівцю на один хід, якщо ціль виживає. Тобто, якщо герой він вижив після удару Сун Вуконга, то він накладає вівцю. І цей штраф не можна заблокувати. І його А три атакує всіх ворогів. Перед атакою краще всі бонуси, краде, краде всі бонуси у ворогів та накладає на них блок бонусів. І дар в нього спустошення душі. Звісно, хотілося б мати більше зірочок, він би був би більш потужніший, але маємо, що маємо. І ось такі в нього таланти. І переходимо до найцікавішого, і це сет згубності. Якщо говорити про цей сет згубності, він саме на Сун Вуконгові для мене найцікавіший. Якщо говорити, то я пробувала змінити інший сет, поставити, замінити якийсь одяг на один-два сета, да, щоб був сет іще один. Але він не ефективний. Якщо говорити, то йому не вистачає кріт шансу, але якщо я роблю більше кріт шанс, але не з цього, не з цього сету, то він втрачає свою унікальність як цього сета. І можу вам зараз показати, не можу, а хочу, кожну деталь одягу. Атака є дуже цікавою, тому що тут впало в кріт шанс і кріт урон. Їх небагато, але це найкраще, що в мене є з цього сету.
І наступне, що я хочу показати, це ось такий легендарний шолом. Тут також є кріт шанс, кріт урон, але впали в захист і в атаку. Атака йому теж потрібно, потрібна. І переходимо до наступного слоту, і це в нас щит. Впало дуже хороші, я вважаю, навички і сети. Кріт шанс, швидкість, здоров'я і точність. При бажанні можна докачати гліфами. І наступне, що я хочу показати, це ось такі рідкісні рукавички. Якщо говорити за ці рідкісні рукавички, я б, наприклад, хотіла його змінити захист, доп, да, доп захист, і, наприклад, зробити більше кріт шкоди. Але це рідкісна річ, і я не знаю, чи потрібно мені міняти її, тому що, наприклад, тут хороші теж є стати, в тому плані, що тут є кріт шанс, точність, атака і захист. Але ось те, що маємо, маємо. І наступне, що я хочу показати, це ось така броня. Вона теж іде унікальною в мене, тому що мені тут пощастило, те, що в мене тут атака плюс атака. Звісно, хотілося, щоб впали в проки в кріт шанс, кріт урон, але впали в захист. Але йому теж захист не помішає. І наступне, що я хочу показати, те ж саме, що і з рукавицями. Начебто би і змінив на швидкість, але і хочеться бачити багато атаки. Тут сети не дуже хороші впали, але головне, що не два проки в плоску, плоский захист. І наступне, що я хочу показати, це моя біжутерія. Це атака. І впало в здоров'я плоске. Не дуже є хорошо, але це найкраще, що в мене є. І наступне це в мене сет збереження від е, змійки. <laughs> І це в мене на кріт шкоду.
В допах точність, те, що привабливе, опір я трішки додала, і здоров'я, але здоров'я плоске. Чекаю на щось цікавіше і краще. І, і останнє, що я хочу показати, це на атаку. Тут є швидкість, що дуже є хорошо, але інші слоти не дуже хороші. Але все-таки ж це є сет згубності, і в мене вдягнуто сім предметів із дев'яти. І вже покажу вам зараз загальні параметри. У мене атака шість тисяч, швидкість сто дев'яносто. Звісно, хотілося б більше, але якщо я змінюю сет, то він не грає так, як грає з цим сетом. Кріт шанс в мене вісімдесят сім і кріт урон двісті сімдесят сім. Точності хотілося би, звісно, більше, але я чекаю з проклятого міста хороших сетів і чекаю гліфів. <laughs> Ось такий в мене Сун Вуконг. І дивимося, як пройде бій. І ось так грає мій Сун Вуконг. Наступне відео буде про арбітра. Тож до зустрічі у наступному відео.